Гарно. Йоперний театр. Йоперний театр. Йой-йой-йой-йой-йой-йой, тільки ж не в якорь. М-м. Всім привіт, шановне панство. У нас вже став лід, засипало все снігом і нарешті у мене з'явився інтернет. А це означає, що я нарешті змонтував відосик там, де я порнув найбільшу щуку сезону. Тож всім приємного перегляду. Так, ну що, друзі, ось ми і на точці. Спробуємо когось зловити. Почнемо це діло з такого невеличкого твістерочка. Металевий поводок у мене стоїть, бо тут може бути і щучка, ну хоча в цьому місці, мабуть, ні. Ну таке, п'ять грамчиків голова. Мабуть, це буде трошки навіть забагато, п'ять грамчиків. Тут невелика глибина, але для того, щоб е- цією вудкою більш-менш комфортно кидати, то я потребую, скажімо, е- більшу вагу саме голови. Так, ну, спробуємо. Так, фрикціон у нас окей налаштований. Все інше окей. Побачимо, яка буде сьогодні активність, бо попередні дні е, дуже сильно змінювалася погода, було сонце, дув сильний вітер і кльову взагалі не було. За день одна-дві буквально покльовки, якісь невеликих риб, а то і ті холості. Ну, коротше, було нецікаво. Тож так розумію, що десь на днях має початися якийсь трішки більш активний період у рибки. Ну, звісно ж, якщо цьому посприяє погода. Ну, будемо сподіватися, що десь... О! Перетяг горба, пішла ямка. <clears throat> Пограємося приманочками, подивимося, як воно буде сьогодні. Вирішив я ще спробувати, друзі, на воблери над цими горбочками пройтися, але ось вже зловив траву. А дно йде ось так приблизно, <clears throat> горбочками тут, і спробувати, можливо, над цими горбами хтось стоїть. Ну і пробити це все діло воблером. Ну, поки що, це третій закид роблю. Поки що результату немає ще, але ще кілька разів, гадаю, треба протвічити. Хоча чомусь тут реакція на воблери, ну, взагалі ніяка. Мав лише одну щучу покльовку, і то покльовку, бо я її бачу. Я думав, що то трава, <laughs> просто бачу саму атаку на воблер щуки, але вона не засіклася, бо удар потримав буквально секунду якусь і все.
Ну, не удар, така хватка, м'яко дуже. Взяла і на цьому все скінчилося. Не розумію, чому в цій водоймі так. Ну, якась специфіка, можливо, сезон, <clears throat> а можливо, мої криві руки не дадуть, не дають мені змогу зловити щуку на воблер. Ну, буває по-різному. Але я не здаюся, пробую кожну рибалку, коли ловлю щуку, намагаюся ловити, то пробую. Я... Так, друзі, перша рибина на віп. Йоперний, блін, театр. А, коротше, така фігня. Це знову карась. Я не знаю, що робити з цим всім ділом, але ці карасі, вони тут просто якісь люті. Воно реально атакує все, що бачить. Ну це, блін, трындець. На джиг воно клює, на віби воно клює. Катастрофа. Я ж то гадав, що це буде якась нормальна рибинка. Ну як, вона то в принципі нормальна. Сказати, що це ненормальна рибина, у мене язик не повертається. Але ж сам факт, що, що ти... Нащо тобі той віб, рибино? Це ж не твій профіль, ти ж мирна риба. Капець. Ну, так, буває. Ось такий віпчик. До речі, на цього віпчика я вже був ловив якось лина. Не пам'ятаю тільки, чи цей колір, чи інший. Ну, спробував по міляках, він дуже повільно тоне. Думаю, можливо, тут хтось відреагує на нього. Ну, от відреагував. Правда, не той, хто треба. Реально не знаю, що відбувається на цьому озері, але складається таке враження, що самий лютий хижак тут це карась. Просто, ну, нереально. Він атакує все на світі, все, що бачить. На воблер, щоправда, я його не ловив, але гадаю, якби не якісь діпи ловив, то, мабуть, клював би він і на воблер. Джиг, будь ласка, як бачимо, віп теж. Причому, ну, перший раз була покльовка, я гадав, що це за дно десь зачепилося. Потім другий раз чітко втулив все як положено. Тобто ми стоїмо на ямці, ну як ямка, три з половиною, десь до чотирьох метрів. Е, під нами ці карасі. Ну, десь в окрузі ж має бути той хижак. Або судак гарний, або щука. Можливо, немає він настрою, що теж, до речі, не виключно. Так, друзі, вже змінив я не одне місце. Поміняв з десяток, мабуть, приманок, якщо не більше. Ніфіга. Ані забер, як тут кажуть. Тобто немає жодної покльовки. <clears throat> Так, друзі, маю. Маю рибинку. Цей раз вже всік.
Десь приблизно, мабуть, там, де і на минулому, минулого разу вона була. Просто не йде. Не йде наверх навіть. Так. Тут, бляха, трішки нюанс, бо якірна вірьовочка. Так. Так, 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 так. Помалесеньку, бо риба гарна. Йоперний театр. Йоперний театр. Йой-йой-йой-йой-йой-йой, тільки ж не в якорь. М-м-м. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, вийшло. Ну, добре. Так. Дуже сильна рибина. Дуже сильна. І дуже велика. Фух. Так. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Полегче, полегче. Фух. Капець. Так. Здаватися вона взагалі не хоче. Так. Йоперний театр, це ж скільки ж в тобі? Охренеть, блін, просто охренеть! Ви подивіться на це! Ви просто подивіться. Фух, так, ну що ж, друзі, ви готові? Підготував вже лінієчку, затамував подих. І зараз спробуємо, верніше не зважити, виміряти цього монстра. Ну, я вам скажу, що це, мабуть, найкрупніша з тих, що я в цілому бачив. Ну, не враховуючи, звісно ж, рибу на базарі, яка нам не цікава. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Попросимо тебе, поведи себе нормально. Так, рило. Маємо.
сто п'ять. Рівняємо. Ну да, сто чотири з половиною, сто п'ять в принципі. сто п'ять сантиметрів. Фух, ось така купа адреналіну. Це просто супер. Ну це, походу, мамка, бо має велике пузо. Довелося мені нещодавно поговорити з ветеринаром, то він мені ух, сказав, що це дійсно буде вона. Ну, ті риби, що мають пузо. Так, рибку ми дамо до підсаки. Зараз ще треба придумати, як зробити фото. Бо в човні, як ви бачите, я сам. Так, перевертайся, перевертайся, не треба мені оце робити нерви. Зараз ми її перевернемо, щоб вона нормально себе чухала. О, ось так. Так. Ну що, де наш монстр? А. Подивіться, яка красота. Супер. Супер рибина. Гляньте, яка вона. Фух, неперевершена. сто шість сантиметрів поплило. І я сподіваюся, що коли-небудь я ще її зловлю. Звісно ж, вже більшою. Може сто десять, а може і сто двадцять. Фух, лайк, друзі. Саме такою була найбільша рибина цього сезону. Кожному з вас бажаю не менших, а краще більших трофеїв. Всім, кому сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.